Історія мікрохвильової печі – це захоплюючий приклад того, як випадкове відкриття призвело до революції в кухонній техніці. А ще черговий приклад того, що передові військові технології з часом часто змінюють звичайне життя. Але перш ніж розпочнемо, допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем. Бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски. А ми тим часом починаємо. У 1945 році американський інженер Персі Спенсер працював над удосконаленням радарного обладнання для військових потреб у компанії Raytheon. Під час експериментів з магнетроном, пристроєм, що генерує мікрохвильове випромінювання, стався цікавий випадок. Шоколадний батончик у кишені його робочого халата несподівано розплавився. Спенсер, маючи допитливий розум дослідника, не проігнорував цей факт. Він вирішив провести кілька експериментів, щоб зрозуміти природу цього явища. Спочатку він спробував приготувати попкорн, помістивши кукурудзяні зерна під дію мікрохвиль. На його подив зерна почали лопатися, перетворюючись на попкорн. Наступного дня він приніс на роботу куряче яйце. Коли він разом з колегою проводив експеримент з яйцем, воно вибухнуло просто їм в обличчя. Саме така історія була описана в статті Reader's Digest від 1958 року. Однак, як згодом згадував співробітник лабораторії Джон Осипчук, який цілком можливо був українцем, ця легенда брехня. Відкриття мікрохвильової печі було результатом планомірної роботи з 1945 по 1947 роки всього колективу, а це понад 20 осіб. Але так чи інакше, 1946 року Персі Спенсер запатентував піч для приготування попкорну і все-таки залишається в історії як розробник першої мікрохвильової печі. Всі ці експерименти переконали Спенсера в тому, що мікрохвильове випромінювання можна використовувати для швидкого приготування їжі. Він розробив першу мікрохвильову піч, яку назвали Radarange. Це був справжній гігант, заввишки майже з людський зріст, вагою близько 340 кілограмів та вартістю приблизно як автомобіль того часу, близько 5 тисяч доларів. На сьогодні це понад 70 тисяч доларів. Перша комерційна мікрохвильовка була встановлена в 1947 році в бостонському ресторані для тестування. Відвідувачі були вражені швидкістю приготування страв, проте через величезні розміри, вагу та високу ціну ці перші моделі використовувалися переважно в ресторанах та на великих промислових кухнях. Лише в 1967 році компанія Amana випустила першу компактну мікрохвильову піч для домашнього використання. Вона була набагато меншою та легшою за свою попередницю, хоча все ще коштувала недешево – близько 495 доларів, що еквівалентно приблизно 4 тисячам доларів на сьогоднішній день. Цікаво, що спочатку багато хто ставився до мікрохвильових печей з недовірою. Люди боялися радіації та вважали, що їжа, приготована в них, може бути небезпечною. Знадобилося чимало роз'яснювальної роботи, щоб переконати споживачів у безпечності цієї технології. Поступово мікрохвильові печі ставали все більш Та доступними. З'явилися різні режими роботи, функції розморожування, автоматична програма приготування. Сьогодні важко уявити сучасну кухню без цього приладу, який починався як випадкове відкриття під час роботи над військовим обладнанням. До речі, перші експериментальні моделі мікрохвильових печей охолоджувалися водою і споживали втричі більше енергії. А магнетрон, який використовується в сучасних мікрохвильовках, працює за тим самим принципом, що й у перших моделях, розроблених Спенсером. Особливо цікаво, що відкриття Спенсера демонструє важливість уважності та допитливості в науці. Багато хто до нього, напевно, помічав подібні ефекти при роботі з радарним обладнанням, але саме він звернув на це належну увагу і побачив потенціал для практичного застосування. А з вами була "Історія на тарілці". Підписуйтесь на канал, підтримайте нас коментарем і до нових зустрічей!